Так, ну що, ми їдемо далі. Інша схемка для другого варіанту. Да? Спробуємо таку схемку розкрутити. Значить, тут так само всі конденсатори мають ємність, яку можна позначати буквою С. Нехай вона буде там 10 мікрофарад, і знайти загальну, принаймні, електроємність. Звідки починати? Ну, дивіться, звідки почав би я проаналізувати. Тут нам треба якусь таку ділянку знайти, щоб зразу було зрозуміло, чи там послідовне, чи паралельне з'єднання. Ну, це 4 конденсатор, не зрозуміло, як з'єднаний з цим, бо там дуже важко. Це 5 теж якось вони, С4, С5 не паралельно, бо тут ще вклинюється оце. Я спочатку б розпочав із оцієї ділянки С1, 2. Тут точно видно, що вони з'єднані послідовно. При послідовному з'єднанні ось так воно рахується. Ну, я можу обрахувати. Одиниця на С1, 2 дорівнює одиниця на С1 плюс одиниця на С2. І це дорівнює, я просто це підставлю одиниця на С плюс одиниця на С. Це буде спільний знаменник С, відповідно, це 2 поділити на С. Для того, щоб знайти С1, 2, мені треба перекинути цей дріб. Відповідно, і цей дріб я теж перекидаю це на 2. Так, знайшов я електроємність для цієї ділянки. Далі забуваю, яке там на цій ділянці з'єднання, воно вже в мене відомо, яка електроємність. Тепер дивлюсь далі, починаю від цієї плясати. Оця ділянка із С3 як з'єднана? Очевидно, що паралельно. При паралельному з'єднанні, як можете бачити, сумі. Тому я можу записати С1, 2, 3 дорівнює сума С1, 2 плюс С3 дорівнює С1, 2 це у нас С на 2. С3 це просто С. Відповідно до спільного знаменнику тут можна розписати як 2c на 2, так, то множили на двоєчку. Спільний знаменник буде 2, і c плюс 2c, це буде 3c на 2. От, я вже електроємність загальної ділянки знайшов 1, 2, 3. Тобто це у нас оця ділянка. Ось я її знайшов. От нам вже не цікаво, що там всередині, ми електроємність знаємо. Тепер дивимося, як ця ділянка C1, 2, 3, наприклад, з'єднана з C5. Ось дивіться, вони з'єднані послідовно. Тому я опять пишу, щоб знайти електроємність для послідовного з'єднання, це ось оця формула. Їдемо. Одиниця на С 1, 2, 3, 4. Дорівнює одиниця на С1, 2, 3 плюс одиниця на С4. Перепрошую, я тут шукаю для C5, тому це 1, 2, 3, 5. І отут 5. Дорівнює одиниця на C1, 2, 3. C1, 2, 3 це у нас 3C на 2, то я пишу одиниця. Замість C1, 2, 3 пишу 3C на 2.
Плюс, а замість С5 одиниця на С просто пишу. Дорівнює. Знаменник знаменника, тобто двійку, я можу закинути чисельник. Тобто 2 поділити на 3c плюс 1 на c дорівнює. Давайте трошки прогортаємо сюди в бока. Спільний знаменник 3c, відповідно на трійку я тут домножаю. Тут буде 2 плюс 3, а спільний знаменник 3c. Це буде 5 поділити на 3c. Окей, це ж я порахував обернену величину до c1, 2, 3, 5. Тепер я перевертаю c1, 2, 3, 5. Дорівнює, тут перевертаю 3c поділити на 5, 3c поділити на 5. Є таке. Тобто я знайшов зараз, давайте я іншим якимось кольором, я знайшов зараз оцю загальну ділянку електроємність. Як оця загальна ділянка виділена блакитним, з'єднана з С4? Ну, очевидно, що паралельно. Бачите? При паралельному це сума. Пишу С1, 2, 3, 5, 4. Дорівнює сума С1, 2, 3, 5 плюс С4. Дорівнює С1, 2, 3, 5 це буде 3С на 5 поділити. Це те, що було. Плюс С, замість С4 плюс С. Спільний знаменник буде 5, домножаємо на 5. Відповідно, там буде 3С плюс 5С поділити на 5. Це буде 8С поділити на 5. Вуаля, загальну електроємність знайшов. Загальна електроємність це у нас вийде оцього всього. Окей, так, зараз спробую я повидаляти оці мої виділення. Загальну електроємність знайшов. Якщо у нас, я говорив, що електроємність дорівнює одного конденсатора 10 мікрофарад, ви можете порахувати, скільки буде в фарадах. Давайте аналогічним чином. У нас отут між клемами 250 вольт. Що вам треба порахувати? Порахувати на кожній ділянці, який буде заряд і яка буде напруга. Ну, якщо у вас є загальна напруга, ви можете розбити її як ось оця ділянка і ось оця ділянка, вони з'єднані між собою паралельно. Відповідно, загальна напруга дорівнює напрузі отут і напрузі тут. Напруга на четвертій ділянці вам уже відома, відповідно, тут можна, бо вона дорівнює загальній 250, заряд знайти. Знайшли заряд. Здається, загальна напруга на оцій ділянці це 1, 2, 3, 5. Є така штука. Загальний заряд ви теж можете знайти. Ось при паралельному з'єднанні, якщо ви знаєте загальний заряд, все ж тієї ж формули, там, де Це дорівнює Q на U. Загальний заряд знаєте, при паралельному сума, загальний заряд дорівнює сумі зарядів на кожній гілці. Заряд на четвертому знаєте, заряд загальний знаєте, загальний заряд на оцій гілці страшній знайдете. Знайшли тут загальний заряд, можна знайти загальну напругу. І так спробуйте так само порозкручувати, як в попередній задачі. Це спеціально, щоб ви потренувалися. Я заглиблюватися не буду, просто потренуйтеся у розв'язуванні даної задачки.